Ви хочете, щоб ваше відео на Ютуб переглядало якомога більше людей? Тоді вам потрібно правильно їх розмістити на канал. У цьому відео я розповім вам, як це зробити. Всім привіт! Мене звуть Валерій Кожокар, я кожного з вас радий бачити на своєму каналі. І дякую, що ви проявляєте свою активність у вигляді переглядів, коментарів та лайків. Ви не задумувалися, чому одні відео набирають мільйони переглядів, а інші 10-20? Якщо ви проаналізуєте успішні відео, ви побачите одну закономірність. Ці відео не просто виставлені на канал, а вони правильно оптимізовані, і за цього Ютуб розуміє, кому конкретно рекомендувати відео. А зацікавлений глядач швидко його знаходить та переглядає. Додивіться це відео до кінця, щоб не пропустити важливі моменти у виставленні відео на канал. І звісно, як бонус для вас буде робоча стратегія, як переливати аудиторію з одного відео на інше. Заходимо на свій канал і вверху з правої сторони є значок у вигляді відеокамери. Нажимаємо на нього і вибираємо «Добавити відео». Вибираємо файл, який ви хочете загрузити на свій канал. Але тут є важливий момент. Той файл, який ви хочете загрузити, його потрібно перейменувати і поставити ту саму назву, яка буде в назві відео. Якщо ви цього відразу не зробите, потім змінити це не зможете. Коли ви завантажуєте відео на YouTube, YouTube використовує назву файлу для створення назви відео в результатах пошуку. Якщо ви не перейменуєте файл, YouTube може використати невірну або некоректну назву, що може ускладнити людям пошук вашого відео. Далі вписуйте назву до відео, я роблю 55-65 символів, бо після 65-го символа YouTube обрізає назву. Пишемо опис, я його стараюся робити по наступному сценарію. Два речення, про що моє відео, потім тайм-коди, потім посилання на інші соціальні мережі. Якщо є сайт, можете додати. Якщо ви продаєте товар або послугу, також вписуйте та вставляйте посилання. Чим мені подобається YouTube? Тим, що тут всі посилання активні. Людина з легкістю може на нього нажати і перейти на ту соціальну мережу, яку ви вказали. І в кінці вписую хештеги 3-5 штук, не більше. Наступний пункт – це заставка до відео або прев'ю. Ви можете вибрати кадр з відео, але так не робіть. Заставку потрібно робити окремо, щоб вона була цікава та кликабельна. І дуже важливо дотримуватись ось таких параметрів. Далі вибираємо плейлист. Якщо у вас його немає, тоді створюємо. Нажимаємо «Створити плейлист», новий плейлист і вписуємо назву. Дуже важливий пункт – це вибір аудиторії. Якщо ви хочете монетизувати своє відео і заробляти з нього гроші, У вас має бути поставлена галочка на "Ні, це відео не для дітей". Навіть якщо у вас анімація або якась там відеоігра, все одно ставте цю галочку. Тому що YouTube дуже прискіпливо відноситься до дитячого контенту. Поставити галочку, що ваше відео може дивитися і молодше 18 років, якщо у вас там немає матів і якогось непристойного контенту. Якщо ви щось рекламуєте, то тут поставте галочку, якщо ні, то нічого не ставте. Тут все залишаємо як є. Наступний пункт — це теги, їх я підбираю через сервіс vidIQ. Якщо у вас він не встановлений, то завантажте безкоштовну версію, на початку вам її більш чим достатньо. Вписуйте теги. Як їх правильно підібрати, це тема про оптимізацію відео. Якщо вона вам актуальна, щоб розкрити її більш детально, тоді напишіть в коментарях, я підготую для вас відео. Вибираємо мову субтитрів. Дату і місце зйомки я не вказую. Якщо вам важливо, щоб YouTube показував локацію, то ставте. Це більше підходить до тревел-блогів. Далі вибираю ліцензію. Якщо ви не знаєте і не розумієте, які є ліцензії, тоді почитайте про них. Для вас це буде корисно і це потрібно знати. Я ставлю галочку на стандартні ліцензії. Тут вибираємо по власному бажанню. Я залишаю як є. Категорію вибираємо саме ту, про що ваше відео. З коментарями ви вибираєте індивідуально, але на старті вашого каналу ставте галочку на включені. Активність в коментарях дуже важлива для вашого каналу. Нажимаємо далі і вибираємо субтитри. Якщо у вас є файл з субтитрами і ви вважаєте, що вони вам потрібні, я їх не роблю, тому пропускаю. А далі бонус, який я вам обіцяв, як правильно переливати аудиторію з одного відео на інше. Але перед цим підпишіться прямо зараз на канал, я вам за це буду дуже вдячний і це допомагає розвитку моєму каналу. Повертаємося до бонусу, це кінцеві заставки. Нажимаємо «Добавити» і вибираємо шаблон, який вам підходить. Я рекомендую перші 5-6 відео не ставити кінцеві заставки, а потім на сьомому відео вставляти заставку першого відео, на восьмому заставку другого і так далі. Чим вони допомагають? Людина додивилася ваше відео і в неї є вибір перейти на відео, що пропонує YouTube, або ж нажати на кінцеву заставку, яку запропонували ви. Таким чином людина зайшла на одне ваше відео, а подивиться декілька. Так само ви можете з кінцевими заставками ставити відео там з іншого каналу. Наступний пункт — це підсказки. Якщо вам актуально, як правильно створити та оптимізувати YouTube канал, можете переходити ось за цим посиланням і подивіться про це відео. Ось все це, що я зробив 20 секунд тому, це і є підсказки та їхня функція. Виберіть «Добавити», потім підберіть, на якому кадрі ви хочете, щоб вона показувалася. Виберіть, чи це буде відео або плейлист.
І не забудьте нажати "Зберегти". Коли ви це зробили, можете вверху побачити дії, які зробили і що потрібно ще зробити. А внизу показується, що ваше відео вже загрузилося. Нажимаємо далі. Тут побачите, чи прийшло ваше відео в перевірку на авторські права чи ні. І крайнє, що вам потрібно зробити, вибрати, для кого буде доступ і коли має вийти відео. Я нажимаю "Запланувати" і вибираю дату і годину, коли відео має опублікуватися на канал. І нажимаю кнопку "Зберегти". У нас сьогодні вийшло доволі інформативне та насичене відео, але ви молодці, що додивилися до кінця. Кому цікаво розібратися більш детально, як виставляти та оптимізувати своє відео, можете писати мені в Інстаграм, посилання залишу в описі до відео. Всім дякую за увагу, не забудьте це все використовувати на практиці. До зустрічі в наступних відео.